Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу мить.
На календарі в нас 26 травня і добрий ранок, мої любі. Сьогодні в нас український дизайнер Олійник. В відшиві в нас буде весняна пташка. Вона зараз з'явиться у вас на екрані. Бо я десь посіяла прев'ю, або я коли розпечатку робила цих всіх прев'ю, я, мабуть, просто не скинула дівчині, яка робила мені роздруківку, і я залишилася без прев'ю. Але вважаю, що це не буде дуже так критично. Картинка на екрані, ви все добре бачите. Я ще пам'ятаю, як виглядає цей дизайн. Це рожева оця пташка. Серединка роботи припадає на пусько в неї. В принципі, по схемі там йдуть такі кольоровими плямами відшиви, начебто нічого такого складного. В роботі ми з вами маємо 12 кольорів. Відшивається на Аїді 14, то буде 17 на 11 см, але ви бачите, у мене не Аїда, у мене Онікс, такий молочний. Ну, не молочний, як його колір шампань. Боже, що я тут вам наробила? Вибачаюсь за такий безлад, але це все я. У мене так завжди. Завжди безлад, завжди нічого такого. Так, сказала за розмір, на Оніксі такому шампань відшивається, по марафону 1884 стібочки. Ось, бачите, є три нових кольори, ось такий 9, 29 і 31. Це ось такі фіолетово, я не знаю навіть, як сказати, це якийсь грязно-фіолетовий, це начебто фіолетовий, це якийсь фіолетово-синій, ну, десь такі кольори. Дуже мені до вподоби ось цей колір, 3689, такий ніжний. І ось цей 153. Так, кодове названня, ви ж бачите, пташка в мене. Так от, що вам ще сказати? Побіжу я на роботу, скільки там вишью, не знаю. Буду вставляти вам включення щодо дизайнера.
Ось, і побачимось з вами вже в наступному включенні. А зараз я побігла. Пока-пока всім.
Так, сьогодні в нас з вами Катерина Олійник, наш український дизайнер. Прості та яскраві схеми для вишивки, вони дійсно прості. Є в неї свій сайт, ось по Taplink можна перейти і там знайти, ну, всі схеми, які є тут, можна придбати там, якщо комусь так буде зручніше. В першому дописі ми бачимо, що якщо ви купуєте на її сайті, то вводите промокод Ukraine40 і отримуєте знижку. Що воно не гортається, ось. Це частина з її сайту. Давайте розглянемо самі схеми. Що ми тут маємо? Гусик оцей мені дуже подобається. Є ось підвішена схема, це розіграш іде схеми. Я в таких не приймаю участь, бо з моїм фартом то не туди. Ось, є приклади набору, як збирається сам набір. Є, що тут іще є таке цікаве, є ось ці мапи країн в їх національних кольорах. Ну, мені щось подобається, щось не подобається. Ось подивіться на оцю каву. Це навіть не кава, це, мені здається, чай. Називається чашка осені в ниточках. Мені здається, це чай такий ароматний-ароматний. Оцей мені дуже до вподоби, таку б схему я би відшила. Далі, що маємо? Ось така птаха. Теж нічого. Далі примітивні оці квіточки. До речі, так я б відшила такі. Маємо ще ось така якась картинка, як називається, зимова дівчина. Що ще тут є? Показується, як зроблені схеми, фото самого дизайнеру. Ось скрін з ленти. Дівчинка з Дніпра. Ось моя красавиця. Бачите, як Типу в відшиві. Ось оці гусики мені дуже до вподоби, саме ось ці. Не гусики, боже, качки. Це ж качки в нарцисах. Це показано, як воно в наборі, які ниточки, які бачимо символи і частину схеми. Дуже гарно, начебто і зроблено. Качки такі, в наборі дві голочки, немає цін. Немає цін, якщо чесно, я не дуже люблю, я оце з цими цінами, оце пишеш, оце в приват, скільки те коштує, скільки те коштує. Ну, невже так тяжко написати ціну? Не знаю. Свого часу я продавала іграшки в'язані, в мене під кожною іграшкою була ціна, під кожною. Не знаю, можливо, це якісь індивідуальні, ну. Так, на сайті можна купити в PDF, це я точно знаю, і можна написати в особисті, і автор вам пришле саме сагу. Це перевірено, тому що я брала оцю схему, вона, до речі, безкоштовна. Ось на сайті, і там PDF я написала авторові, попросила її про сагу, і мені з люб'язністю, з гарними словами щодо <laughs> того, як пройде моя робота, ну, автор дуже, дуже радушний, чесно. Так що ось такого автора ще ми маємо. Силочку, як завжди, я залишу внизу, так що переходьте, дивіться, можливо, вам щось і сподобається. До включення!
Я до вас ранковий час, і в мене ось такий результат. Картиночку я вам ставлю десь з боку екрана. Відшилося в мене 635 хрестиків, і це 33,7%. Залишилось мені ось тут під крилишком зробити мордочку, дзьобика і зробити гілочку, на якій сидить саме пташка. Вишивається дуже добре, дуже швидко, такими кольоровими плямками. Немає, ну я не знаю, ну жодних нема ніяких заковирок, береш і шиєш, шиєш, шиєш. Дуже ніжні такі кольори, мені до вподоби.
Ну, взагалі, я дивилася, там у автора взагалі дуже багато робіт, і вони всі такі легенькі, всі такі, ну, я не знаю, як вам, от зроблені для вишивальщиць. Можливо, звісно, комусь і не подобається відшивати одним кольором, ну, там, ниточку. Тобі ж, ну, плямками береш ниточку і ти її дошив до кінця. Хтось любить складніші якісь схеми, але, ну, мені до вподоби і ті, і ті. І коли є різноманіття, то це дуже гарно. Ось, що мені ще вам сказати. Деякі кольори вже повиходили в мене. Я брала колір, повністю його відшивала і все. Я ж кажу, залишився дзьобик мені, і гілочка, і ще бек. І фрузелочок в оці в пташки там є. Результатом я задоволена. Так що, що ще сказати вам? Насолоджувалася, шила і просто насолоджувалася тим, що я відшиваю. Ось, на цьому все на сьогодні. Побачимося в наступному відео. Дякую вам велике за підтримку. Я дуже задоволена, коли читаю ваші коментарі. Мені хочеться щось робити ще і ще, і це так надихає, чесно. Так що буду рада вас бачити й надалі. А наразі в мене вже все. Тихого, мирного неба нам всім і слава нашій Україні!